Вітаю на каналі Xbox Україна, і це п'ять ігор з Xbox Game Pass, в які варто пограти. Важко не помітити, що у підписці просто купа ігор на будь-який смак, і тут би тільки був час у все це грати. Проте серед цієї купи не так багато дійсно гарних проєктів, у які можна вкладати свій дорогоцінний час. І про п'ять свіженьких я розповім прямо зараз. Ну що, народ, перша гра в нашому списку Mullet madjack. Якщо коротко, це такий жорсткий шутер у стилі старих аніме, де треба бігати, стріляти і робити це якнайшвидше. Тут все побудовано на швидкості, в тебе буквально є секунди, щоб знайти і прикінчити наступного ворога, та при цьому ще й не здохнути. І якщо не встигаєш, game over, братику. Візуал як касети Відіка з дев'яностих, кислотні кольори, трохи неадеквату, ну просто ідеально. Тут все як у старих мультах, але з сучасною стріляниною. Кожен постріл відчувається, м'ясо на екрані, і якщо ти фанат чогось типу Hotline Miami або Ultrakill, обов'язково зацінюй. І ще один момент. Гра не дуже довга, але кайфариків насипає, а це, думаю, головне. Коротше, якщо ти хочеш швидкий адреналіновий удар по мозку, Mullet madjack тебе не підведе. Друга гра тридцять три Immortals. Це щось типу рейду в Destiny, тільки вас тут одразу тридцять три. Так-так, тридцять три рила, що носяться по карті, валять босів і пробують вижити в якомусь божественному суді. Гра взагалі про те, як твоя душа повстала проти вироку згори. І ти такий, та пішов ти в сраку, Всевишній. Механіка як у Hades чи Dead Cells, але все заточено під кооператив. І тут не треба чекати, поки всі зберуться. Матчмейкінг автоматичний, вкидає в бій і понеслась жара. Море ефектів, монстри розміром з будинок, ну і флекс з побратимами. Куди ж без цього? Гра постійно розвивається і розробники додають щось нове. І якщо тобі подобається влаштовувати хаос з купою рандомних челів, записуй у блокнот. У тридцять три Immortals варто пограти. А перед тим, як я розкажу про наступну гру, підпишіться на канал, протисніть потужного пальця і напишіть, у що з цього грали. Ну і поділіться цим відео, мені буде дуже приємно. Поїхали далі. А третя у нас Atomfall. Це така собі суміш вайбу Fallout, Sniper Elite із ноткою Сталкера, але британського.
Уяви собі не Чорнобиль, а умовне англійське село з мутантами, сектою і загадковими урядовими експериментами. Атмосфера, як після ядерного похмілля. Всюди розруха, срач і щось дивне відбувається то тут, то там. Нагадаю, гра робиться тими ж, хто робив Sniper Elite, так що стріляти буде приємно. Але це не просто шутан. Тут і виживання, і дослідження, і лор, і всяке типу, що тут в біса коїться. Ну і традиційно для постапокаліпсису можна буде бомжувати по занедбаних будівлях, слухати записи божевільних вчених і пробувати не зловити радіаційного зайчика. Хто любить атмосферу розрухи, де кожен дім ховає свою історію, Atomfall прямо для вас. До речі, на каналі є більш змістовний огляд гри, тому ловіть підказку зверху відосика. Четверта гра Balatro. От тут уважно, бо це небезпечно. Це карткова гра, так, звучить нудно, але вона така затягуюча, що ти можеш не помітити, як уже п'ята ранку. Усе побудовано навколо покеру, але замість грошей ти збираєш дичину. Джокери, бонуси, апгрейди, і ти створюєш комбінації, які зривають банк. Типу було «О, зберу фулхаус», а стало «додам до цього джокера, і тепер кожна картка множиться на десять, а ще моя колода світиться, бо я мать його вдишло бог карт». Це гра не про виграти, а про те, як я ще можу зламати систему. Реграбельність просто божевільна. І якщо ти любиш ігри, де не тільки треба думати, але й трохи мати фарт, Balatro тебе захопить як бабцю пасьянс. До речі, гра стала кращою інді-грою дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і наостанок South of Midnight. Це така собі казка на стероїдах, пригодницький екшен в унікальному стилі, де ти гуляєш болотами американського півдня, слухаєш блюз і б'єшся з істотами з фольклору. Ти граєш темношкірою дівчиною на ім'я Хейзель, яка отримала якісь там магічні сили і тепер мусиш рятувати світ. Ну а як інакше? Його можна досліджувати, шукати всякі таємниці, базікати з дивними істотами і, звісно, махатись з монстрами з південного фольклору, рухаючись від однієї арени до іншої. Бойова система з магією, стрибаниною і купою ефектів навколо виглядає як щось між Forspoken і Кіна, тільки зі своїм вайбом. Але важливе у грі атмосфера і стилістика, вони просто шикарні. Тут усе повільне, в'язке, але при цьому зачаровує. Риби з зубами, ходячі страхи з казок і гігант нежить, що співає тобі пісеньку, граючи на гітарі. Це не тупий екшен від початку до кінця, а гра, де кайфуєш від кожного кроку. Якщо тобі хочеться пограти в щось в новому сеттингу, South of Midnight виглядає як ковток свіжого повітря. Але особисто мені дуже прикро, що серед двадцяти трьох мов у розробників не знайшлося місця для української, за що хочеться сказати лише одне – розтуди ж їх Галину мать. Тим більше багато народу прохало додати українську мову, в тому числі і я.
Але ніхто не відкликався. Ну, менше з тим. Доповніть цей перелік своїми знахідками з бібліотеки Game Pass і підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропускати актуальні новини й інше цікаве зі світу Xbox. Посилання у описі під відео. Гарного настрою і гарних ігор на ваші коробки. Побачимось!